Прикормочка майже закінчилась. На кукурузку не бере, але це не повод не добавить її трошки в прикормочку. Кальмар полуниця. Оп. Для затравки на місцевого сазана. Блін, п'явки, бачу, лазять. Парами прям ходять. Так, пінопластик. Миші з'їли дві дирки, точніше, прогризли. Але, що цікаво, мишу ж не надуриш. Ці падлюки поначалу находять і жруть все саме вкусне. А саме вкусне у нас оказалась Катюша креветочка. Так, назад в пакет, поки не розсипалось. Звісно ж, у нас залишилося клея активатора кльова, щоб склеїти рибу. Ад плюс. <laughs> Пекло. Ед. Ой, не заставляйте мене читати англійські <laughs> назви, не буде, вам не буде за мене соромно. Отак от, надо, надо все це зараз перемішати, і мусор ми не викидаємо. Це теж треба пам'ятати. Кальмар журавлина. Пелець був. Оп. А со старої при... Та ти скажи, а со старої прикормочки вже хтось хотів проклюнуть. Але якось слабенько хотів. Бомбанем водички. Жидковато вийшло. Ну нічого, там є чим розбавить сухенького. Сухенької креветочки ще є в наличии. Так, щось тут, то там виложе, то там. Я не вспіваю за цими гадами слідить. Так, поки полеж тут. Ну, ліву передесь, прийдеться перезакинуть, на неї вже раз дьоргнуло. Могло й склювати. Прям виложив гад. Єсть, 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 карась. Гра почалась. Перепригнув гад. Він так тихо сидів, що я вирішив підняти. Ну як вам? Грам чотириста. Красавець. Із сера, із сера. Поздно сраться. <laughs> З перепугу. На черв'ячка. Оп.
Щас перезакинемо. Чудовий початок. Просто класний. Опаріка вообще ігноре. Як і кук. Ну це сьогодні бере тільки на навозного засранця. Ну і на великий шмат каші. Великому куску великий рот радується. Тю, блін, думаю, що воно дергається. Це ж сапек. Непоганий отпуск вийшов на три дні. Це вже ми знімаємо п'ятий відосик зранку. <laughs> А ви думаєте, я весь час вдома сидів? Та єслі б. Це просто капець. Вместо того, щоб втикати дома в потолок, вийшов заробити ще трохи грошиків. Все мені мало. Є де- декілька цілей в житті, треба заробити на пенсію. Оп, еть, ответочка. Ого! І ще й гадюка нам рибу тяне. Чувіха. Аж дві гадюки. Одна за второю гониться. Оп, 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 оп. Отак риба і сходить. Але снасть зв'язана добре. Звісно, не волосяний монтаж. <laughs> Може і зійти. Оп. І перезарядочка, креветочка. Відпрацьовує. Карась він такий, якщо якусь кашу вподобав, то в процесі її краще не мінять, бо потім буде зазвичай довга велика пауза. Жиденько, кстати, вийшло. Ну, це й хорошо, розмивається. Карасі, оп, радують. Криси плавають, і що саме інтересне, тягають кувшинки. Одну за одною. <laughs> Злякав, пірнула. Одну за одною косять комиші. Тьху ти комиші, латаття. Викосюють. Карася сьогодні небагато. Але те, що є, нас повністю влаштовує. Звісно ж, завжди, завжди хотілося б кращого, але то таке. Оце вальнуло. Там щось хороше. Не зря сидю прямо на вудках.
Не відходю, бо воно так клюне і зразу бросає, клюне і зразу бросає. Короп, точно, сазан, пан кілограм. За нижню губу. Та-та-та-та-та-та-та-та. Дивіться, як роздьоргався. М'ясце. Дикий, дикий жопашник. Підбитий хвіст. Кілограма може даже не бути. Ви знаєте, і дехто, може, знаєте, даже хоче їсти. І це не він, це оцей чувак. І хоче його забрати. А все чому? Не тому, що ви не молитесь і свічку за упокой коропа не ставите, <laughs> а тому, що ви лайки не ставите і не підписуєтесь на наші відоси. От красавець. На креветочку три кабайць з кукурузкою. Хороша добавка. І хороший дикий коропець. Контрольне слово дикий. Дивіться мені, щоб потім не жалувались. Я щас під відео провірю. Я зараз під відео <laughs> провірю, що ви там мені наставили. Якщо що, я повернуся, <laughs> щоб впіймати його ще раз. Заторбити і вам мене не зупинити. Але це буде. Це якщо зараз ми три дня от виходних, то потім, ну да, дві неділі як піддать, нас не буде видно. Ну нічого, він якраз підросте. І все буде супер. Оп! На черв'ячка взяв. Чудовий екземпляр, просто чудовий. Черв'як в хлам. Але ще трохи мається. Тому я як роблю? Я просто кусочок свіжака отак підчіп... Грьобані виходи. Підчіпляю отак свіжачка половинку. Щоб економити чер... Ого, гачок розігнув гад. Я би гачок поміняв, але це складно. Нема ні пласкогубців, щоб його щас назад вигнуть. І шила немає. Вроді загнув, ще надо. Немає шила, щоб його поміняти через трубочку. Я, як обично, ніфіга з собою не взяв. Мандраж первого дня. Вічно все візьмеш і все не те. Я слідю за тобою.
Як я казав, головне побільше каші. Коли заряджаю мало каші, отримую або мало покльовок, або взагалі ніфіга. А коли наліво-направо розкидую, то є шанс, що крупняк успіє підійти. Не забувайте, що тут гади мелкі все обжирають. Тому не завжди карасю щось та й залишається. До речі, інші палки треба перезакинути. Вони мовчать уже з півгодинки. Нехорошо. Ать, сидить. Похоже, короп. А це капець в латаття. Хорошо, що бланк длинний. А це тобі не поможе. Все. Короп своє діло зробив. Зійшов чи ні? Не зійшов. Сидить. Ти скажи, він вернувся, щоб клюнути ще раз. Ні. Біба і Боба. Це ж надо таке, завів в комиші і достав засранця. Пів кіло лялечка. Молодець, що вийшов. Фідерний кормак нам врятував. Я якраз почав перезакидати, думаю, спочатку ту, що подовше висить, викину. Бо уж больно довго нічого не клювало. Витягнув, заряджаю, дивлюся, ця фігак і натягнулась. Коропець красавець взяв. Щас я все це кумі напишу. І все, більше ми сюди не сядемо. Кума тут теж займе місце. А якщо учитувати, що є ще рибаки, підписники, які мені це місце показали, які тут рибачать, то взагалі фігня. Але на що я жалуюсь? Мене тут все одно дуже довго не буде. А коли повернусь, не факт. Грьобана музика, блін, артилерії. Не факт, що тут уже буде щось літом ловиться. Знаєте що, давайте підцепимо до черв'яка опаріка. А то вони так і окукляться. Один, давайте два.
От вони два засранця. Оп. І вже нефіговий такий безбідний бутерброд вийшов. Навозний черв'ячок і два опариша. Припариша. Зараза, наче цього на фронті мало, вони ще тут гамселять. Чудом він вийшов з тих латать, чудом, як я кажу. Але нормально. Дуплет. Падлюка. Виходь оттуда. Що, ще один коропець? Ні, це здоровенний карасець. Грам вісімсот. Ох! Трактор. На черв'я. Красавчик. Непогано ми вже торбанули. На цьому, в принципі, можна і закритися пораньше, а то я сидю тут ще й снасті перев'язую. Снастями, до речі, не торгую. Ви взагалі адекватні пишете таке мені, коли я їх буду в'язати? І по якій ціні? Та й за, за ті копійки, що на них доход був мізерний. Бо я використовував Made in Японія гачки і не тільки. Що дуже добре сказалось на якості снастей і дуже погано на ціні, коли їх по п'ятдесят-шістдесят гривенників продавав. Щас дивлюсь, якась фігня в магазині непонятна. Зв'язана з усього самого дешевого, що тільки можна знайти. Непонятно, чи воно буде працювати. Яка-то бабушка на аутсорсингу дома сидить і в'яже під заказ кому-то. Пенсіонери часто так підписують для, на таку роботу подобну. Хендмейд дома. Так про що це я? Вони в'яжуть і навіть не знають, що вони в'яжуть і як воно должно працювати, під яку насадку і з яким приколом. Нічого не маю проти, але з реальністю подобне изделие потім вообще ні разу не друже і не лове. Хоча буває вистрелює, це ж таке діло.
Щось сіло. Зійшло. Коробчуки прокльовують, двох отпустив.
А те, ты, блядь, грамм по триста-четыреста.
Ні, один на кіло був, вторий грам шістсот. Круп... Я аж удивився. Обично дрібідень.
Ну, я вчера два штуки выкинул, те, блядь, грамм по четыреста выкинул нахуй.
Каж... Кажуть, і крупні є, ну поки не бачив. Нафігачили нормально риби, можна закритися і пораньше, до пів кіло. Ух, красава. Це знову ми, це знову я. Гілочки з груші підперті. Це ще один кущ осінню посаджений. Але головний оцей скромняга персик. Чому? Тому що в нього чотири персика. Раз, два, три. І ось четвертий самий крупний. Перший в житті наш врожай. Перший. Розростається, гілочки пішли в сторону. Усе правильно. Рости, засранець. Фігове дерево. Оп. Відбиває знизу, а і відбиває зверху. Очухається. Раз, інжир, два інжир. Та же ситуація, але не дуже. Але відбиває. Двічі чи тричі замерз, холода були. Та же фігня із цим інжиром теж знизу. З-під землі прям новий парост, ніде не зламать би його. Це звичайний білий, здається. Найсмачнішому теж тяжко прийшлося. Оце, здається, кавун. <laughs> Це, здається, кавун рядом проріс. Новий відбило, по краях щось шевелиться, але єлі-єлі погано перезимувала. Молодняк бачу, поливаю, і удобрива теж були, але слабо, але відходить. Сподіваємось, відійде. Яблуня. Не мішало б ще калібронуть її, дофіга яблук раз, дофіга яблук, ще більше яблук, і вони ще крупніші два. І вони, до речі, в тому році одне яблуко було, впало. Залишили. І така цікава грушка. Теж перевантажена вже врожаєм. Куда тобі, Владік, стільки груш тих нещасних? Теж гілочки пішли, але в сторону сонця. І непонятно іще куди. Оп, от так от ростіть. Теж не мішало б порозпирати, ну поки нормально. Минулорічна черешня знову на сонці дуба дала, але вона й в тому році вмирала разів п'ять і відбивала нові бруньки. Так же і яблунька номер два. Три куща граната.
Померли, висохли під корінь. Думав викопувати, потім поняв, що надо просто, надо просто сушняк зрізати, бо бачу, знизу відбиває нові бруньки. Нові пішли. Думаю, швидко восстановиться, але відсрочка врожаю на два-три роки. І цей же номер три кущ. Отакі діла. Так, в яму Владік не нирни. Тут накопано, насажено, ну не посажено. Маракуя врізала дуба під корінь, всі три штуки. Ну корінь бачу зелений, а зверху все сухе. Не помню, що ти таке. Делікат. Ну, при, дереза приживається хорошо. Раз, два. Дивіться, яка гарна. На сонце випрямив, гілки підв'язав. І поперло. Три. Горіх один вроді очухується, ну він в тому году теж декілька разів згорав. А цей, здається, вже не очухається, що, ну щось як наче з корня шевелиться. Може, то прищепа. Оце Таїся, не помню, що це за Таїся. Ну, плоди на ній якісь є, цвіло. Почти все осипалось, ну пару плодиків осталося. Таїся, чотирьохрічка. Тут теж були плоди і деякі залишилися, вони, здається, маленькі. Побачимо, що з тебе виросте. Просапать не мішало б. Ну то таке. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Діліться роликом з друзями. Кози живі, але дуже мало. Дикі собаки. Собака прорвалась ночі. Причому, здається, через мій участок нив. Через всі забори і погризли коз. І тих із шести чи з семи осталося козеня, коза і ось оця. Це капець. Жалко. Отак ось, як худобу не дроном вб'є, так диких собак розвелось, капець, побросали, вони голодні бігають. На животіну кидаються на, і на котів. Ладно, розвів болтологію на п'ять минут. Ссылочки в описі під відео. Радий був бачитись. Всім пока і до зустрічі на воді.